Ну що, друзі, всім привіт! Дуже рада вас всіх бачити. Е, і так, ми знову пропали і знову повертаємося. Загалом, у мене було готове відео, але я не могла його опублікувати, і воно вже втратило свою актуальність, тому я вирішила все ж таки його вже не закидати і записати вам нове, яке буде, напевно, що довгим, тому що у нас за цей час дуже багато чого змінилося, багато класних покупок, тому я бажаю вам приємного перегляду. А ще хочу сказати, що е, наш ремонт уже на дев'яносто сім відсотків завершений і, блін, не можу повірити реально, просто не віриться. Знаєте, куди їду? Е, їду на ринок, бо замовила е, раковину із тумбою у ванну кімнату і їду на ринок забирати. Правда, не знаю, як там туди заїхати, бо зараз понаставляли шлагбаумів. Будемо зараз розбиратися. Їду забирати і... І що? І ще трошечки, і вже кінець, нарешті кінець того ремонту. Фух, не віриться. Так, ну що, розібралася, забрала тумбу, взяла е, талончики, забрала тумбу, потім вам покажу, яка. Дуже класно. <laughs> Мені дуже подобається, я вже дуже давно на неї е, їздила, дивилася, хотіла саме її, бачила у себе в ванні. І нарешті, нарешті вона у мене. Буду потім вам показувати розпаковочку. Зараз ще й маю поїхати по справах в Кіцмань. Там вирішити питання за приватизацію, то маю забрати деякі документи, тож катаюся ну, тако собі цілими днями. І щодо документів. Я так люблю ходити по держустановах, і у мене завжди якісь приколи з цим. Ось, до прикладу, мені потрібно було вирішити певні питання з документами. Я прийшла перед Новим роком, мені сказали, у нас дуже багато роботи, ми не встигнемо у вас опрацювати, приходьте після Нового року. Прийшла два дні тому, тої людини, яка мені це казала, вже не було на робочому місці, була якась інша дівчинка. І вона мені сказала, що потрібно взяти витяг, бо у нас була зміна вулиці, назва вулиці змінилася. І вона сказала, що потрібно взяти витяг В іншому місті. Я поїхала в інше місто, взяла цей витяг, заплатила за нього п'ятсот гривень. Приїжджаю сьогодні і потрапляю на ту людину, яка була до Нового року. Даю їй цей витяг, даю їй всі документи, вона на мене дивиться, каже, що це таке? Я кажу, ну, витяг мені сказали два дні тому, щоб я взяла витяг, а вона каже, ви що, за нього платили гроші? Я кажу, так, п'ятсот гривень. І вона на мене дивиться і каже, ну, типу, вам цього не треба. У мене в комп'ютері, каже, все підтягує і підтягує, що вже вулиця змінена і так далі. Я просто дивлюсь і розумію, що, блін, от в мене завжди так. Взагалі, до чого я це веду, що просто е, завжди м- краще лишній раз перепитайте, перепровірте, не робіть все за першою рекомендацією, як це зробила я. Бо буде, знаєте, бо буде, будуть потім на вас дивитися, от як на мене, як на дуру. <laughs> Що я пішла, це зробила, вона каже, ну вам цього не треба. Я кажу, ну, що вже, вже зробила, вже понятно, що мені ніхто не поверне ті п'ятсот гривень. А ще прикол в тому, що м- цей витяг діє тільки три місяці. І мені в іншому місті, коли я його забирала, сказали, от дивіться, типу, якщо ви за ці три місяці не подасте там заяву, то вам прийдеться знову брати витяг і знову платити гроші. І мене просто дивує той факт, що люди, які працюють в одній сфері, на одну, скажімо так, на одну проблему, та, на одне вирішення, вони просто кожен має різну якусь інформацію і, ну, чесно, я в шоці. І кому вірити, ну, типу, та є, та є той витяг, добре, що є, але просто і отак завжди на кожному кроці в мене це було просто з усіма документами, які я роблю, завжди, що стосується оцих от ЦНАПів, сільських рад, щось там землеустанов, от завжди така фігня. Я не знаю, чи то я така везуча, чи то так завжди і всюди працює. Коротше, сил не стає, але майте собі на увазі. Краще лишній раз перепитайтесь, перепровірте, щоб потім от не було ось таких ситуацій.
Ну і по традиції, друзі, розпочинаємо з того, на чому завершили. А завершили ми з вами на тому, що нам поклали плитку у ванні. І зараз я показую, що нам змонтували двері і зробили відкоси з гіпсокартону. А ще, що немало важливо, провели воду в будинок безпосередньо.
На відкоси приклеїли гіпсокартон, щоб дуже довго з ними не гратися.
Не прогорнули ніхуя, вони прогорнули аж після обіду. Е, де, сусід каже, та в тебе це перебіг, ти давай, я за тобою.
Тут буде насос.
Будуть підключати. Оп, оп. Насос там <laughs> заховали у шкафчику. Утеплили. Ось так це все виглядає. Просто послухайте цей ранок в селі. Будемо знімати цю плівку і відмивати це все. Жах. Якщо чесно, не знаю, як це відмити. Ми це мили години дві або й три. Просто, ну, всі шви, це понятно, що треба проходити з щіткою і засобом. А тут ось і піна монтажна. Коротше, не знаю. Буду брати свої найсильніші засоби і пробувати ним відмивати це все.
Це було прибирання перед поклейкою шпалер, бо приїхала була моя мама в гості і допомогла нам поклеїти всі шпалери. А ще е, нам повішали нарешті унітаз, він навіть працює.
І, до речі, у нас вже стоїть ламінат. Лише позавчора, по-моєму, да, позавчора поставили шпалери. Боже, як я ся тішу. Ще зовсім трішечки залишилось. І, до речі, ну, правда, тут підлога дуже грязна, але по відтінку чуть-чуть ось цей ламінат рижіший, ніж плитка, але на камері, до речі, практично непомітно. Вживу більш помітна різниця. Сьогодні будуть монтувати наш душовий змішувач. Він, правда, <laughs> запотів, бо стояв в холодному будинку, але ось така буде краса. Не знаю, мені він дуже сильно подобається, я дуже сильно його хотіла. І, і що? І я дуже рада, що він у мене є. Побачимо, як буде в експлуатації.
А ось так він виглядає змонтований. Правда, <laughs> його треба відмити, але, але мені дуже подобається і пасує до плитки.
Знаєте, що думаю? Тепер е, питання на засипку. Думаю, як організувати нам е, зберігання в коридорі, що тут з меблями придумати, курточки де зберігати. Є два варіанти. Тумба для взуття від IKEA, але на дві секції, на дві полочки. Тоді вона буде стояти ось тут. Вона буде трішечки тут виходити і трішечки ось тут виходити. Але лише там поміщається, по-моєму, вісім пар взуття. Або тумба така сама від IKEA, але на три секції. Вона буде трошечки вища, і тут, в принципі, вона буде десь до це і рівно по цей шовчик. Але тоді питання, якщо тумба буде ось тут, то курточки, не знаю де, тут щиток не дуже добре. Тут мало, тут лише поміститься одна, дві, дві курточки, мабуть. Бо тут такий не дуже великий <clears throat> цей кут. І не знаю, що робити. Де їх би. Тут теж не варіант, бо тут взагалі маленький кут, вищий виключатель. І думаю. Тому пишіть в коментарях, як би ви зробили, що би ви мені тут могли порадити. Якщо тут маленька тумба, тоді ось тут поміщаються курточки. Тут буде один вішачок, другий, третій, четвертий. В принципі, тут нормально курточок би помістилось. Але знову ж таки мало взуття поміститься. І я не знаю, якийсь тупік. Але мені здається, що взуття краще зберігати в коридорі, а курточки, наприклад, які ми рідко одягаємо, зберігати в шафі. Так, я думаю, що було би практичніше. Але не впевнена. <laughs> Тож пишіть в коментарях. Знаєте, що ми робимо? А ми зашпакльовуємо оцю верхню частинку, бо вчора приходив майстер по натяжних стелях і сказав, що це треба ось так вирівняти. Типу рівно з плиткою, а потім до того буде кріпитися профіль. Якось так. Тому зараз ми це зашпакльовуємо. Приїхали електрики, монтують сьогодні виключателі, розетки. Е, і попрошу ще, щоб сушку поклали і витяжку зараз покажу, яку я взяла у ванну. Ось така. У нас тут ще повний хаос, але то все прибереться.
Так, ось така простенька. Нам розетки поставили, але рамочки мають ще довести, бо електрик, точніше на складі хлопці перепутали, дали не ті рамочки, не з тої серії. Ось такі у нас вони йдуть абсолютно рівненькі. Це у нас серія Lumina Intense. А на складі нам дали Lumina Soul, і він взагалі інші ці рамочки. Тому, тому очікуємо на ось такі рівненькі.
Електрик ще змонтував сушку електричну, вона ось тут вмикається. Це з таймером, але можна включати і без таймера, просто, просто буде постійно працювати. Ось така. Тут у нас є чотири гачечки, вона дуже вузенька. Я вже в попередніх відео показувала, але, можливо, не всі бачили. І хтось шукає саме таку вузеньку, ми купляли в Лео Кераміці. Тому можете там запитатися. Бо велику нам нема куди класти, тут мало місця, тут душ, ванна, тут теж немає місця, тут дзеркало буде, ну коротше. Тут планується шафа, інсталяція загалом. Нема, нема куди класти велику, тому вибрали ось таку маленьку. Я дуже задоволена нею, вона нормально гріє. Тому ось така. Ну, тут, правда, фарба починає тріскатись в кутиках, але ми з неї дали щось буквально дві тисячі чи дві п'ятсот. Ну, це реально дешево, тому що були сушки в такому самому розмірі і по десять тисяч. Я розумію, що типу, ми платимо за бренд, за якість, але мені не принципово було дуже там сильна якість для сушки. А це можете побачити наше до і фантастичне після. Я ще зробила карніз для шторки у ванній. І що хочу сказати, що я дуже задоволена роботою хлопців, тому можу сміливо вам рекомендувати їх і залишити посилання на сторіночку їхню в Інстаграм під відео в інфобоксі. Хто з Чернівців та з області, обов'язково собі збережіть, підпишіться, бо коли знадобиться, будете довго шукати, а зараз знайти відповідальних майстрів, які реально шарять в своїй справі, дуже важко. Бо пройшовши майже весь шлях ремонту, я можу з впевненістю сказати, що зараз цим біда, тому що всі толкові вже давно не в Україні. А якщо і в Україні, то ціна ікс два, ікс три, тому якщо бачите десь якісь рекомендації, то обов'язково собі їх зберігайте.
Так, натяжні стелі вже змонтовані, але зараз не про натяжні стелі, а про ситуацію, яка в нас е, виникла.
Якщо ближче подивитись, можете бачити такі крапочки. Е, ну, шпалери відійшли, тому що тут було холодно, їх треба влітку підклеїти. Але бачите, всюди йдуть ось такі, коротше, конденсат. Чому? Тому що в цій кімнаті зараз не працює батарея. І я це знімаю для того, щоб ви собі мали на увазі, хто робить стелі взимку або взагалі в якусь холодну погоду, обов'язково має бути дуже тепла температура першочергово в кімнаті. Тобто мають бути прогріті е, стіни, тому що, тому що ось така ситуація може бути неприємна. Не знаю, будемо бачити, що з цього всього вийде. Чи обої не відклеються. Сподіваюся, нам вдасться е, завтра зранку, або принаймні до обіду підключити батарею, щоб воно прогріло стіну, прогріло кімнату. Зараз я включила УФО, не знаю, чи воно врятує ситуацію, але загалом якось так. Сподіваюся, що е, пліснява не кинеться, не встигне появитися за один день. Тому що на вулиці дуже сильний мороз, батарея тут не працює, будинок не утеплений, і от маємо таку ситуацію. Нічого, побачимо, як буде далі. Побачимо, як буде далі. Неприємно, звичайно, але вже що маємо, що маємо, то маємо. А взагалі, роботою хлопців я задоволена, що стосується стелі. Ось так. Батарею підключили. Е, так, що по цій стіні. Кути тут так і були, трошечки розійшлися шви. І отам знизу під батареєю потрібно буде теж підклеїти. Але так, загалом, слава Богу, ще нас оминули всякі пригоди. Я думала, що буде гірше. Тому майте собі на увазі, що є така штука, коли робите натяжну стелю, включайте опалення.
І забігала в Юск на розпродаж, тому ловіть розпаковку. Отже, перше, що я купила в будинок, це такий неймовірний м'якенький килимок у ванну кімнату. Молочний колір, він знизу йде прорезинений. Я знаю, що він буде дуже маститись, але це була моя мрія. Ну, я подивлюсь, якщо прям дуже-дуже буде маститись, то я маю на нього ще одну ідею.
Я візьму, куплю темніший колір, а це я маю куди використати, в принципі, <laughs> але все одно він неймовірний. <laughs> Дуже м'який, дуже красивий і просто я в нього закохалася. І комплект рушників, ці з одної серії, теж були на розпродажі. Собі ось такий колір пісочний, великий, сімдесят на сто сорок, тому що я обожнюю великі рушники і не розумію, як можна витиратись маленькими. А ще я люблю такі е, м'які. Ось такі два середні, білий для Олівії, сірий для чоловіка, і ось такий білий маленький для рук. Брала спеціально всі різного кольору, для того, щоб вже аж ніяк не попутати, і щоб кожен мав е, свій окремий рушник.
Ну що, сьогодні буду вже завершувати своє відео. Дуже дякую всім за перегляд, дякую всім, хто поставив лайк, хто написав коментар, то я взагалі вас обожнюю. І е, хочу запропонувати вам подивитися якісь мої попередні відео. Можете освіжити пам'ять, переглянути е, найперше відео про будинок, тому що е, скоро буде, я сподіваюся, що скоро буде відео до після, і я, якщо чесно, дуже чекаю саме цього відео, тому що я коли дивлюся в галереї кадри, коли я лише перший раз зайшла в будинок, як ми лише перед покупкою їхали його дивитися, то чесно, мені просто не віриться, що він був таким, а зараз вже все зовсім по-іншому. Загалом дуже багато шляху пройдено, багато роботи зроблено, багато нервів. Просто хто зараз робить ремонт або хто планує його робити, я просто хочу вам побажати сил, терпіння, наснаги і, звичайно, ну, багато грошей це <laughs> само собою, тому що ремонт – це така штука, що ти плануєш собі на одне, а потім виходить ікс два. Але просто я бажаю вам дійти до кінця. Це багато чого вартує. Дякую всім за перегляд, дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі у наступному відео. Я сподіваюся, що воно буде зовсім скоро, і всім па-па!